21 лютого представники всіх націй і народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято було приголошено на Генеральній конференції ЮНЕСКО 17 листопада 1999 року. Мова – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гаслом Міжнародного дня рідної мови. Мова – це не тільки простий символ розуміння, вона витворюється в певній культурі, у певній традиції. Поки живе мова, житиме й народ як національність. Українська мова в усі часи дивувала світ своєю красою, витонченістю, ніжною мелодикою. У Швеції нашу мову було названо другою після італійської, де за головний критерій оцінки бралася евфонічна система мови, тобто її мелодійність, милозвучність. Це й не дивно, адже досконала евфонічна система української мови безпосередньо пов'язана з надзвичайною пісенністю нашого народу. Бо чи є ще й такий народ, який створив таке величезне пісенне багатство? Рідна мова дорога кожному з нас. Рідною мовою ми вимовляємо перші слова і найкраще висловлюємо свої думки. Вона підтримує нас протягом усього життя. Рідна мова – це дорогоцінний скарб кожного народу, його надбання, показник самобутності та історичного минулого. Ми знаємо, що українська мова пройшла нелегкий шлях. Однак, попри всі перешкоди, для багатьох мільйонів людей вона була і є рідною. Є мовою наших дідів, батьків і буде також мовою наших дітей. Ми щиро віримо, що краса і сила української мови пригорне до себе серця мільйонів інших людей. В Україні це свято відзначають з 2002 року, коли для зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільного розвитку і використанню інших мов було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Відтоді це свято стало ще одним днем пошанування рідної мови в кожному освітньому закладі, у бібліотеках, культурних центрах.
Мова – це духовний скарб нації, змалечку виховуючи в собі справжню людину. Кожен з нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлиці, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. Це не просто засіб людського спілкування, це те найцінніше, що живе у наших серцях. Єдиною державною мовою нашої країни є українська мова. Мова – це носій прекрасних традицій та звичаїв, цінної культурної спадщини народу. Ось чому кожен з нас повинен шанувати, берегти і звеличувати рідну мову. Любімо свою рідну мову, бо з нею наше майбутнє і майбутнє України.